Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні ми з вами розберемо потужну реформу Офісу Президента, яку ініціював сам Андрій Єрмак. Та будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, що за реформа, Максиме, запитаєте ви мене, якщо ще не читали новини, а я вам скажу. Андрій Борисович написав допис в Телеграмі, такий дуже душевний, емоційний, я б навіть таки сказав, талановитий. Що ж він в ньому сказав? Ми впроваджуємо дещо важливе. Мова про людей, які пройшли фронт, вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство, а головне – небайдужість. Не всі з них кадрові військові. Чимало добровольців пішли з цивілки, дехто працював в успішних компаніях, і держава має бути їм вдячною. Сьогодні я запропонував президенту України реформувати О П. В чому ідея, запитаєте ви? Ідея в тому, щоб суттєва кількість працівників Офісу складала військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів, усіх департаментів без винятку. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Це справедливо, бо саме ці люди мірило честі, моралі й відданості України. І з цим складно взагалі не погодитись. Тут, якби, ну, що ж скажеш, сто відсотків. Ну і е, якби також згадав про те, що е, це вже частково працює, бо його заступником зараз є полковник е, Павло Паліса, який раніше командував дев'яносто третьою окремою механізованою бригадою «Холодний Яр». Отже, давайте в цьому всьому розберемось, е, тому що посили на правду то є правильними. Ну, все, що він тут пише в цьому дописі, це дійсно так, це дійсно люди, які є мірилом честі, моралі й відданості Україні. Ну, хто з цим посперечається? Ніхто. І дійсно на фронті є люди, які пішли з бізнесу, які пішли з роботи в великих компаніях і так далі. Там не тільки кадрові військові, і дійсно вони мають, особливо коли там повертаються як ветерани, повинні мати можливість працювати на гарних посадах і бути представленими всюди, у владі, в бізнесі, в громадському секторі. Абсолютно вірно. Тут же ж взагалі з цим ніхто не сперечається. Питання в іншому, що конкретно цей кейс з типу реформуванням Офісу Президента виглядає як звичайна антикризова комунікація. Просто як реакція на невдоволення суспільства. Очевидно, що за досить короткий проміжок часу відбулось е, ряд подій, які дуже сильно підкосили рейтинги Офісу Президента і персонально сприйняття Андрія Борисовича Єрмака. Е, скандал з НАБУ, з цим невдалим реформуванням, обмеженням, спробою знищити, називайте як хочете, як вам більше подобається, відповідно протестами з картонками. Але, ну, це так, це досить серйозна історія, але, ну, така не персоналізована щодо Єрмака. А от що стосується конкретно його, це скандал зі студентами. Пам'ятаєте цей виступ перед студентами Київської школи економіки і те, що потім вилізло в матеріалах після цього. І це вже те, що стосувалось напряму Андрія Борисовича, що вдарило по його репутації і, як я розумію, по його его. Щось потрібно було з цим робити. Там же сидять усі всі політичні консультанти, аналітики, політтехнологи, вони посиділи, почухались і такі: давайте подумаємо, давайте подумаємо, кому найбільше довіряють і кого найбільше поважають в Україні. Хм. З С У. Бінго, ідея. Все, беремо бренд Збройних сил України і приклеїмо до Офісу Президента, і все буде нормально, все добре. Ну, військові, військові то є військові, все чудово. Думка то правильна. Ну, хто скаже, що не можна брати військових? Це хороша ініціатива, ще й Андрій Борисович запропонував сам, його ідея. Так? Володимир Олександрович сам, значить, сказав, ну ідея, звісно, ну, ну де Андрій, ну голова, тому ти такий незамінний, Андрію. Маєш лишатися, маєш реалізовувати е, такі амбіції. І дійсно, Паліса, він викликає повагу, тут питань немає, але один в полі не воїн і одна людина в системі зазвичай е, мало що може змінити. А от якщо ми дійсно візьмемо реформування, що воно буде виглядати саме таким чином, як Андрій Борисович описав, на кожному рівні, в кожному департаменті будуть військові, які пройшли бойові дії, у яких вже сформувалась своя свідомість, своє ставлення до речей, до справедливості, до честі, до гідності, до моралі, які бачили смерть, які бачили жахи, які знають, що таке справжня честь.
І, звісно, можна всюди знайти максимально лояльних до себе людей. І серед військових в тому числі, тому що ну, там зріз населення, як правильно сказав Андрій Борисович, там є різні люди, які там і бізнесом успішно займались, а й деякі і не зовсім. Є всі, от прям представники кожного класу з українського суспільства там є. Можна знайти лояльних до себе людей, безумовно. Але навіть серед них все одно знайдеться найменш лояльний, який побачить. І таких людей може бути не один, їх може бути багато, бо це ж на кожному рівні, в кожному департаменті будуть представлені військові. Почнуться запитання, почнеться десь нерозуміння е, політичної доцільності, бо для військових, які пройшли бойові дії, часто існує чітке розділення на добро і зло, на чорне і біле. Вони можуть не зрозуміти оцієї сірої моралі, можуть не зрозуміти політичної доцільності тих чи інших дій, які будуть виглядати, ну, не зовсім так, скажімо, етичними. І що робити в такому випадку? Побудувати якусь окрему будівлю для них чи перевести їх в, в окреме крило Офісу Президента і там тримати їх усіх, де все буде красиво, прозоро, чесно, відверто, де якраз люди, які є мірилом честі, моралі і відданості Україні, будуть вважати, що вони дійсно займаються виключно благою справою. Чи як це все має відбуватись? Як люди, там ці військові, які пройшли бойові дії, будуть там сприймати, наприклад, Татарова чи самого ж Єрмака? На основі яких критеріїв ці військові будуть туди добиратись? Ну і так далі, розумієте? Тобто, по суті, посил то правильний. І навіть як антикриз це теоретично може спрацювати. Бо багато людей це сприйме виключно позитивно і критику буде сприймати в штики. Я впевнений, що мені тут напихають в коментарях. Я вже готовий до цього. Давайте не соромтесь, пихайте на всю. Тут питання тільки в тому, а чи врахували довгострокові перспективи і потенційні наслідки для себе. Отут є дуже велике питання, питання до якості тих людей, які дають поради, які формують саме ось, ось такі ідеї. Тому що хтось вже додумався до того, щоб провернути цю всю авантюру з НАБУ. Хтось же додумався потім відправити Єрмака на спілкування зі студентами незадовго після цієї авантюри. І хтось же додумався запропонувати цю ідею. Я щось так підозрюю, що це одні й ті самі люди. І от прогнозування наслідків у них, ну, ми вже помітили яке. Тому будемо за цим, звісно, спостерігати. Ідея в основі своїй блага, якщо вірити в її щирість. Все ж таки ми можемо залишити якусь частинку віри в щирість. Чому б ні? Всі ми люди. В кожному є щось погане, щось хороше. Це нормально. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть обов'язково в коментарі. Я готовий до дискусії, я готовий буду визнати, що я не правий, якщо почую від вас переконливі аргументи. Підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І якщо вже підтримали Сили оборони України, а це найважливіше, то можете підтримати і українську незалежну політичну аналітику, якою я тут, власне, займаюсь. Можете стати спонсорами на Ютубі або за іншими реквізитами підтримати. В описі до відео все є. Ось тут ви бачите також ку ар-код, там є, разом з посиланням на мій телеграм-канал. А поки не прощаємось.